Сьогодні п'ятниця. На Європейській площі безлюдно, вільно курсують автомобілі. А от у суботу та неділю тут планують провести акцію «Антиєвромайдан». Обіцяють привести близько 200 тисяч українців, які підтримують чинного президента Віктора Януковича.
Я не вірю в таку кількість, як 200 тисяч. Не вірю. Побачимо. Побачимо, скільки буде, все покаже час.
Їх привезли і поставили. Отут, я не думаю, що тут би заплатили всім. То люди приїхали, тому що вже досить терпіти, пора підніматися з колін. Ми є українці і виховуємо майбутніх дітей. І наші діти повинні рости і гордитися нашою країною.
Честно говоря, моя мысль – это дурдом. Вместо того, чтобы собрать всех вместе и решить эту проблему, мы ведем это все к тому, что будет несколько групп и будет война.
Будемо уникати провокацій, будемо сприяти тому, щоб цього не сталося. Я думаю, що керівництво нашого Майдану, Євромайдану, я думаю, що воно продумає, як це правильно зробити, і забезпечить порядок. Думаю, що люди компетентні в цьому вже над цим питанням думають.
На суботу та неділю влада готує широкомасштабну провокацію, заявили опозиціонери. Влада звозить людей до Києва, щоб розпочати громадянський конфлікт, вводити надзвичайний стан, вводити внутрішні війська та бійців спецпідрозділу «Беркут» і, врешті-решт, розігнати Майдан.
Власть готовит масштабную провокацию, они свозят бюджетников практически со всей страны. Хотя эти люди не являются фан-клубом Партии регионов. По нашим данным, они помимо тех бюджетников, предпринимателей, которых они сгоняют, они еще готовят команду молодчиков. И суть этой провокации в том, что этих молодчиков собираются одеть в символику Майдана и начинать избивать вот тех бюджетников, которые они везут на Европейскую площадь.
В той же час перед Міністерством оборони стоїть завдання від керівництва країни забезпечити на вихідні 14 та 15 грудня харчування і розмістити і забезпечити паливом 200 тисяч цивільних для участі в альтернативних масових заходах на підтримку президента Віктора Януковича.